У нас вже в другому читанні було прийнято закон, згідно з яким ми відтермінували обов'язковість розробки комплексного плану до дві тисячі двадцять восьмого року. Це є плюсами, тому що є змога на даний перехідний період нам простіше вирішувати земельні питання, простіше вирішувати питання зміни цільового призначення земельних ділянок, надання вихідних даних та проєктування об'єктів. Це є якби на даний час стимулом все-таки продовжити економічний розвиток громад. Хочеться відмітити Конгрес місцевих та регіональних влад, які донесли до керівництва держави необхідність відтермінування розробки комплексних планів до дві тисячі двадцять восьмого року. Особливо це можна відмітити, коли дев'ятнадцятого червня цього року за участі більше тисячі громад відбулася чергова нарада і донесли, так сказати, до держав-, до керівництва держави необхідність цього. Також хочеться відмітити президента України, який долучився до даного законопроекту. Він отримав підтримку Верховної Ради і було, скажімо так, дуже оперативно його прийнято. І думаємо, вже скоро він набере чинності і розв'яже нам руки хоча б до двадцять восьмого року, щоб ми могли встигнути до цього часу все-таки розробити та затвердити свій комплексний план. І вже з двадцять восьмого року вже повноцінно, згідно всіх вимог, працювати над розвитком громади.
Громада, Южненська громада, на якому етапі реалізації цього просторового комплексного плану?
На даний час у нас йде розробка землевпорядної документації. Ми формуємо нові земельні ділянки, де по факту у нас, наприклад, були старі госакти на землю, але не внесені кадастр, або які мали якісь там, скажімо так, у когось є об'єкт, але відсутня земля. Ми теж вносимо в кадастр, щоб можна було з них вимагати плату за землю, щоб було наповнення бюджету. Якщо у нас, наприклад, комплексна містобудівна документація планується якийсь розвиток даної території, і ми бачимо вільну земельну ділянку, ми її формуємо, щоб можна було виставити на аукціон. Тому комплексний план, по суті, направлений на розвиток громади і на збільшення надходжень до бюджету. Тому, скажімо так, зараз ми якраз займаємося формуванням земельних ділянок. Також у нас йде на завершальному етапі вже містобудівна документація з перспективами розвитку. Сьогодні ми проводили нараду теж по комплексному плану, запланували нове місце під розміщення очисних споруд для міста, щоб ми не були прив'язані до очисних споруд Одеського портового заводу. <clears throat> І ще ми зараз погоджуємо завдання щодо цивільного захисту і будемо розробляти даний етап. Також ми отримали вимоги до екологічної документації і також почали розробку даного розділу. Тому плануємо до цього, до кінця цього року і завершити розробку комплексного плану та провести громадське обговорення. На наступний рок ми плануємо все-таки завершити питання по межам і комплексну експертизу. І, скажімо так, двадцять сьомий, максимум двадцять восьмий рік у нас дедлайн для все-таки, щоб грома-, комплексний план у нас був.
Якщо е, буде затверджено м, відтермінування м, затвердження м, комплексного плану, е, наскільки е, це для нашої конкретної громади м, це м, вигідно і наскільки це вирішує е, м, там, проблеми, які на сьогоднішній день виникли?
Згідно з даним законопроектом, до нас на даний час повертаються перехідні положення, які діяли з двадцять першого по двадцять п'ятий рік. Нам дозволяється, опираючись на нашу містобудівну документацію або ж на схеми планування районів чи областей, передбачати розміщення тих чи інших об'єктів, не чекаючи, поки у нас буде комплексний план. Ми також маємо право внести зміни до містобудівної документації, яка у нас є, щоб теж також передбачати розміщення нових об'єктів. І ми не прив'язані до комплексного плану в даному випадку також. Також на дан-, на час війни у нас є порядок, що ми можемо розміщити об'єкт промисловості, транспорту та е, релокація підприємств з території, які зараз прифронтові чи окуповані, щоб можна було взагалі без містобудівної документації розмістити ці об'єкти на території нашої громади, щоб ми могли, так сказати, важелі для економічного розвитку громади.
Це допоможе.
Да.